Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про температуру різних автомобільних ламп. Тільки не колірну температуру, а фактичну температуру по Цельсію. На сьогоднішній день серед автомобільних ламп існує три основних типи. Це звичайні галогенки, ксенон і LED лампи. І коли хтось хоче замінити галогенки на ксенон або LED лампи, інколи виникають певні побоювання, адже існують міфи, що, наприклад, ксенон нагрівається сильніше, ніж галогенки, і відповідно ксенон може там поплавити фару або рефлектор, а LED-лампи навпаки взагалі не гріються, вони холодні, відповідно взимку фара покриється кригою, замерзне, там перестане світити або працювати. Тому в даному відео я хочу перевірити всі ці міфи і з'ясувати, до якої ж температури гріються галогенки, ксенон і LED-лампи. Для даного відео я взяв звичайну галогенку потужністю 55 Вт, ксенон на 35 Вт, існує ще 50 ваттний ксенон, зустрічається він набагато рідше і гріється він так само, як і 35 ваттний. І LED-лампи у нас мають потужність 50 Вт. Почнемо наш тест з звичайної галогенки, так як це, можна сказати, еталон. Зараз температура лампи в нас приблизно 26 градусів по Цельсію, вона абсолютно холодна. Я вимкну її на 5 хвилин і після цього проведу ще один контрольний замір. Таким чином ми визначимо, до якої температури нагрівається галогенка. Отже, минуло 5 хвилин, наша лампочка добряче нагрілась, і ми бачимо, що температура лампи приблизно 350-360 градусів за Цельсієм. Далі справа за ксеноном. Температура лампи 26,8, ну і також заміряємо температуру блока розжарювання. Блок у нас 23, ну, тобто температура десь тут однакова, 23, 25, 26 градусів. Знову включаємо лампу на 5 хвилин, чекаємо і проводимо ще один контрольний замір. Минуло 5 хвилин, і тепер ми подивимось, наскільки сильно гріється ксенон. Як ми бачимо, комплект ксенону потужністю 35 Вт максимально гріється до температури 370-375 градусів по Цельсію. Тобто температура майже така сама, як і у галогенки. Можливо, там на 10-20 градусів більше, але ми також маємо розуміти, що в нас не лабораторні умови, тому тут має місце похибка.
Якраз хай буде 375,1. Також поміряємо температуру блока розжарювання. Як ми бачимо, температура блока розжарювання в нас ледь перевищує 32 градуси по Цельсію. Відповідно, розмови про те, що блоки сильно гріються і можуть поплавити навколо себе пластик, це повна маячня. І нарешті настав час LED-ламп. Тут у нас температура приблизно 29 градусів. Справа в тому, що я буквально на декілька секунд вмикав щойно цю лампу, перевірити, що вона працює. Тому у нас температура там не 25, а 29. Блок розжарювання має температуру 25 градусів. Вмикаємо також на 5 хвилин і чекаємо. Ну що ж, наші LED-лампи добряче вже прогрілись, і їх максимальна температура становить приблизно десь 135-136 градусів за Цельсієм. Це значно менше, ніж у галогенок або ксенона, але тим паче теж не можна сказати, що вони дуже холодні. Блок розжарювання має температуру приблизно 56 градусів по Цельсію. Тепліше, ніж у ксенона, але також такий блок розжарювання нічого навколо себе не розплавить і не пошкодить. Ну що ж, температура, так би мовити, еталонної галогенки в нас складає приблизно 350-360 градусів за Цельсієм, і це на відкритому повітрі. В фарі автомобіля, наприклад, коли автомобіль стоїть на місці, температура, звісно, може бути більшою. Коли автомобіль буде рухатись і фара буде обдуватись потоком зустрічного повітря, температура може бути меншою. Відповідно, від швидкості руху автомобіля також може змінюватись температура. Температура може змінюватись і від температури навколишнього середовища, і від напруги бортової мережі тощо. Це я веду до того, що ось ця температура не є сталою, і вона може змінюватись в залежності від багатьох факторів, навіть від розміру фари. Чим менша фара, тим більша температура, чим більша фара, тим менша температура. Відповідно, виробник автомобілів і виробник фар має якийсь певний запас міцності. Тобто я не думаю, що фара в нас розрахована чітко під температуру галогенки 350-360 градусів. Відповідно, ксенонова лампа в нас має температуру приблизно на 15 градусів більше, ніж галогенка. Зважаючи на можливі похибки на лабораторних умов і також всі інші фактори, які я озвучив, можна сказати, що температура галогенок і температура ксенону є однаковою. Відповідно, не потрібно хвилюватись за те, що після встановлення ксенону оптика автомобіля почне там плавитись, розсипатись, горіти тощо.
Що стосується LED-ламп, то, як ми бачили, їх температура втричі менша, ніж у галогенок або ксенона. Приблизно це десь 130 градусів за Цельсієм. Температура менша, але при цьому, я думаю, якщо в нас всередині фари є якесь джерело тепла з температурою 100, 130, 140 градусів по Цельсію, не варто хвилюватися, що взимку фара покриється кригою і замерзне, як про це кажуть деякі автомобілісти. Тому LED-лампи з цих всіх трьох видів освітлення найхолодніші, але при цьому вони також будуть зігрівати вашу фару взимку і їй нічого не загрожуватиме. Тому, на мою думку, всі балачки навколо ламп, що вони можуть там недостатньо зігрівати фару або навпаки її плавити, це не більше, ніж балачки. І даним тестом ми це щойно довели. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!